тринадцятого листопада за рішенням Всесвітньої організації охорони здоров'я відзначається Міжнародний день сліпих. Цього дня в усьому світі проводяться заходи, покликані привернути увагу до проблем людей, які втратили зір і опинилися у важкій життєвій ситуації. Є такі люди і в нашому місті. Загалом понад тисячу чоловік. Значна частина їх працює на Коростенському заводі УТОС і є членами добровільної громадської організації Українського товариства сліпих. Керівник цього підприємства Степан Житких знайомий з проблемами людей, які не бачать, не за чутками.
За последние двадцать лет, ну, если сказать, вот у нас еще двадцать лет назад на предприятии работало тысяча двести человек. Из них около семисот инвалидов по зрению работало. Реально работало, семидневный, пятидневная рабочая неделя, полноценный рабочий день, то на сегодняшний день у нас работает четыреста двадцать человек, из них где-то около двухсот пятидесяти инвалидов. То есть уменьшилось это при неполном рабочем дне. Та же самая ситуация в целом по обществу. Если еще вот это двадцать лет назад по украинскому обществу слепых работало сорок одна тысяча человек, то сейчас девять с половиной. Инвалидов работало более двадцати пяти тысяч, сегодня пять тысяч. И то при нету загрузки, нету работы.
Проблема в чому?
И вот поэтому у нас очень упали возможности предоставления работы, и таким образом э, ну, идет спад потребностей.
Та, підкреслив Степан Житких, сьогодні молодь не прагне йти на роботу, передусім через те, що мають допомогу від держави більш суттєву, ніж колись, і можуть жити на ці кошти. Ну, а живе спілкування їм замінює інтернет, телефонний зв'язок тощо. Цілком можливо, що ми поступово прийдемо до західного зразка, де інваліди не працюють взагалі. Проте тим, хто вже десятки років кожного дня вирушає на роботу на завод УТОС, вона необхідна як повітря. До прикладу, Давид Фрідман, в минулому провідний конструктор заводу, людина, яка стала автором близько півсотні раціоналізаторських пропозицій та оригінальних конструкторських рішень, після того, як втратив у дві тисячі п'ятому році зір, не зміг залишити підприємство. Говорять, що сьогодні він по пам'яті може коригувати роботу молодих конструкторів.
Ну, <laughs> что для, для меня работа? Ну, во-первых, я эту работу любил всю жизнь. Конструктор. Я ее сейчас люблю. Она получается. Когда получается, она же приносит удовольствие, наверное. Вот. А дома мне, ну, пока, пока, пока чувствую себя, ну, полезным, что ли, может, если можно так сказать. Ну, так еще как-то не тянет сидеть дома. А когда почувствуешь, что, что, что пользы нет у тебя, то, наверное, каждый человек так сделает.
Піввіку працює на підприємстві і Борис Козакевич. І сьогодні, як і десятки років назад, сумлінно виконує свої обов'язки, залишається в трудових лавах. Загалом же і незряча людина прагне працювати, приносити користь іншим, спілкуватись. Проте подібних підприємств в Україні стає дедалі менше. І цілком можливо, що їх не стане взагалі.
В чому ви бачите перспективу?
На жаль, перспективи в нашому підприємстві я не бачу. Можливо, що будуть більше застосовуватися, так як уже зараз є така практика, реабілітаційні центри для інвалідів. Куди люди приходять, з ними психологи працюють, де працюють, на комп'ютерах навчають, реабілітації навчають. Отак більше буде, напевне, за майбутнє за реабілітаційними центрами для інвалідів, а не за підприємством.
Коростенське підприємство УТОС продовжує працювати. Як зміниться життя інвалідів по зору, коли підприємство зникне? Чи стане життя людей, які втратили зір, кращим, легшим? А чи це відокремить їх від суспільства і кожен з них опиниться ізольованим за дверима власної оселі? Як знати? Проте і ті, хто працює на підприємстві сьогодні, і керівник підприємства УТОС Степан Житких одностайні.
Безусловно, однозначно работать. Работать, пока человек, э, вот есть философское выражение, такие опять-таки, э, человек должен две вещи в жизни – любить и работать. Это его жизнь человека из двух. Любить и работать. А работать, ну, не просто так вот, а полнокровно стараемся, ну, а в меру своих возможностей не всегда получается, но работать. И быть в коллективе, в обществе.
Як бачимо, люди, які втратили зір, прагнуть бути корисними суспільству, родинам, прагнуть спілкуватися, жити повним життям. Можливість втратити все це – їхня основна проблема.